У Сумах поховали захисника України Володимира Ворожбяна. Воїн загинув сімнадцятого лютого в Харківській області від мінно-вибухового ураження, повідомили в прес-службі Сумської міської ради. У грудні чоловіку виповнилося п'ятдесят п'ять років. Відспівали захисника у Свято-Георгіївському храмі.
Він працював разом з нами в одному підрозділі на заводі «Сумське ен пе о». Запам'ятався доброю, щирою людиною. Ми багато разів бували у відрядженнях. Людина була надійна завжди.
Він з першого дня, з чотирнадцятого року був на війні, потім перерив був. І в перші дні він знову був призваний.
Людина була завжди відзивчива, добра, ніколи нікому нічого не, не робила і не могла зробити поганого. Дуже, звісно, прикро, що в такі годи оце приходиться його проважати в останню путь. А він дуже любив свою родину. У нього залишилася донечка, якою він дуже пишається. Але так сталося, що зараз вона дуже далеко відсюди. Осталася дружина. Батьків у нього теж вже нема, давно вже померли.
На чотири роки младше мене, батьки дуже дружили. Вони сиділи за столом, а ми гралися машинками. Ну, так от. Тепер його не стало. На чотири роки младше мене. Моя мати хрещена йому, мати була. Дуже жалко.
Трудно зараз повірити, що Вова ушов назавжди. І можна прийняти як-то умом смерть пожилої, похилого віку людини. Ну коли комусь безумному захотілося вбивати людей, наших українців, наших молодих хлопців, це дуже трудно пережити.
Поховали Володимира Ворожбяна на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.